Чи потрібно чистити шейвер після гоління?
Так, це бажано, тому що шейвер дуже добре забивається щетиною зрізаною, і дрібна зрізана щетина, вона робиться порошком. Ось тут, бачите, в мене на пальцях ось така залишається ось така щетина, і вона дуже добре забиває ножі, тому бажано після гоління можна або під проточною водою, особливо якщо це водонепроникний шейвер, там можна під проточною водою, якщо це шейвер, який боїться вологи, там щіткою теж можна прочистити, цього буде достатньо. Тому що ось я по собі скажу, теж було таке, що я певні, певний час там лінувався, залишав от просто зрізаним, зрізаною щетиною, шейвер працює гірше. Тому варто розуміти, що краще хай він частіше очистити, зате він буде працювати краще.
Чи потрібно використовувати косметичні засоби після гоління?
А після гоління так, ви можете дивитися індивідуально, в кого яка шкіра. Якщо у вас вразлива шкіра, тому що шейвер він дуже добре контактує зі шкірою, це вже той, та штука, яка там це не тример. Після тримера там нічого не треба. Шейвер так. Тому, якщо у вас там якісь може бути почервоніння чи подразнення деяке, це від шейвера може бути, все індивідуально. Звичайно, можна якийсь так само і лосьйон після гоління, чи якийсь бальзам після гоління можна наносити, так.
Чи можна використовувати мокре гоління?
Ні, мокре ні, шейвер ось такий сіткового типу, це тільки сухе гоління, тільки суху дрібну зрізану щетину він бере, тому що навпаки, шейв, навпаки, шейвер любить грубу щетину. Якщо якийсь косметичний засіб це буде, по-перше, він пом'якшує цю щетину, і вона вже не така груба, він може шейвер пропускати, тому що на руці, от тут в мене м'яке волосся, воно його не бере взагалі. І так само інша причина, що чи піна, чи крем, воно буде просто забивати ножі, тобто ви нічого не зробите. Ні, це тільки сухе гоління. Це в роторних може бути мокре.
Чи підійде шейвер для гоління тижневої щетини?
Ні, якщо це просто ось така буде сітка, ні, воно нічого не підійде. Це тільки одноденна, дводенна. От особливо цей маленький такий, як у мене, це взагалі я, наприклад, ви можете після тримера, от якщо в парі з тримером буде класно, тримером ви знімаєте масу і шліфуєте сіткою все, що не взяв тример. Ось, якщо це тижнева щетина, виключення, якщо це система, тобто сітка плюс е, тример у вигляді зубців. У нас є такі спеціальні моделі, там це може бути і тижнева, і одноденна щетина також. Тому тут, дивлячись, який формат, якщо класика ось така, як в мене в руках, це тільки е, дрібна одноденна щетина буде якраз в кращому випадку.